Е, Вчергове здорово відігравши перший тайм, команду просто не вистачає на другий. Ну, принаймні, на мій погляд.
Е, цілком з вами згоден, тому що е, команда у нас вікова, це перший нюанс. Другий нюанс, що тренується у нас завжди не всі люди. Це другий нюанс. Тобто не вистачає фізичних, як ви розумієте, самі ніхто відповідно не готується десь поза. Е, потім, ну, я вважаю, в сьогоднішній грі <clears throat> все почалось з організації, тобто у нас початок одинадцять десять, а одинадцять десять ще не всі люди приїхали, хтось пізнюється, тобто, ну, яке, про яке налаштування може бути мова? Е, ще нюанс, я, я вважаю, що е, як, ну, команда е, суперника Цетус молодша, зіграніша, десь по футзальному. Е, я вважаю, що сьогодні ми, за що так мовити, якби були яйця між ногами. А сьогодні всі зіграли як тряпки. То не було ні, ну, я розумію, що десь може не вистачає фізичних, е, ну, фізики трошки не вистачає, але за счет якогось характеру, за счет яєць. А яйця тільки на язик у нас можуть, а на полі ти не можеш, не дай зіграти супернику. Цього сьогодні не сталося. Тому все закономірно, я вважаю, що, ну, щось розказувати комусь немає, всі дорослі люди, ну, з таким підходом, ну, я вважаю, що, наверно, не, не треба приходити такі на ігри. Дякую.
Є.